Вітаю! Сьогодні черговий шок-контент від олх. Е, Щойно мені прийшло повідомлення на мою пошту, що мій аккаунт переведений в ре- в розряд бізнес. Тобто працівники олх вирішили, що у мене ось ця продажа фотоапаратів, які я беру на огляд і потім просто продаю, являється моїм бізнесом. І тому перевели мене в бізнес. І тепер жодне е, оголошення у мене вже не може бути безкоштовним. Це все йде як бізнес. Діло в тім, що у мене цей аккаунт існує вже багато дуже років, і я періодично на нього закидав на продаж якісь е, товари, які мені не потрібні. Останнім часом я займаюся тим, що оглядаю фотоапарати, я їх купую на е, цій платформі олх. Потім, коли оглядаю, я, звичайно ж, їх продаю, знову ж таки, для того, аби придбати якийсь інший фотоапарат для огляду. І до цього часу я постійно чекав, поки в мене з'являться безкоштовні оголошення, і тільки тоді подавав е, такий фотоапарат на продаж. Однак е, сьогодні мені прийшло повідомлення, що е, я невірно визначив своє, як би це сказати, свій статус, скажімо так, і мене перевели насильно на бізнес. Тобто все, що я продаю, видно, аналізували чи як вияснили, що це мій бізнес, і тому перевели мене в розряд бізнесу. Е, працівникам олх мало того, що вони беруть е, як з покупця, так і продавця гроші за те, що е, продавець розмістив, а покупець купив на їхній платформі товар. Тепер вони ще хочуть масово перемістити людей, які періодично щось продають на олх, в розряд бізнес, а розряд бізнес передбачає те, що ви маєте кожне оголошення, яке заносите сюди на цей сайт, маєте оплатити. Зараз три оголошення вартує сто п'ять гривень. Уявляєте собі? Ще плюс який під'єм. При цьому, якщо взяти якісь іноземні платформи, допустимо, eBay той самий, там тридцять оголошень можна розміщати безкоштовно, тому що eBay все одно має заробіток на тому, що людина купує товар і від цього вона платить якийсь відсоток. Ні, це Україна і тут завжди мало. Не буду казати, кому грошей, коротше, їм завжди мало, і вони постійно шукають методи, як би ще збагатитись. Тобто, будьте готові до того, що в будь-який момент І ваш аккаунт можуть перевести в розряд бізнес. І тоді ви будете платити за кожне наступне оголошення. І це не рахуючи того, що ви заплатите перше за те, щоб розмістити оголошення, так як ваше оголошення бізнес, а потім в послідуючому ви ще будете платити відсоток з того, що ви ніби продали. Це якийсь капець, коротше. Ось такі нові правила на платформі олх. Думаю, шок буде не тільки в мене, а й в багатьох інших людей. І от я зараз шукаю альтернативу олх. Тому що олх вже це занадто монополістична компанія, скажімо так, яка не рахується з людьми, тим паче в такий важкий період. Дякую, що дивитесь мій канал.